Привіт, мої розумнички! На цьому тижні ми з вами говоримо про правила гігієни. Особиста гігієна – це догляд за своїм тілом і підтримка його в чистоті. А ви, малята, дотримуєтесь правил гігієни? Впевнена, що так. Діти, ви чуєте? Хтось плаче.
Привіт, малята! Мене звати Оленка. В мене дуже болить зубчик.
Оленка, а ти зубки чистила?
Ні, в мене немає зубної щітки.
Не плач, Оленка, ми з малятами тобі допоможемо. Ми заплікуємо тобі зубну щітку. Але спочатку, діти, пропоную дізнатися, як потрібно доглядати за ротовою порожниною. Наші зуби розташовані в роті. Вони нам потрібні, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Це тільки на перший погляд здається, що наші зуби міцні, але якщо не дотримуватись деяких правил, то можемо втратити зуби. Давайте, малята, дізнаємось ці правила. Не їж та не пий гарячого та також холодного. Не їж багато солодкого. Не гризи горішки та інші тверді предмети. А ще, щоб зберегти зуби здоровими та міцними, потрібно чистити зуби 2 рази на день, вранці та ввечері. Чистити зуби потрібно зверху вниз, від коренів зубів до їх кінчиків. Тому що коли ми їмо, частинки їжі накопичуються між зубами. Якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати весь зуб. Ось такі правила догляду за зубами потрібно виконувати. А я вам, малята, пропоную заплікувати зубну щітку, щоб Оленка змогла чистити зуби кожного дня, і зубки будуть чистими та здоровими. А для роботи нам потрібно аркуш цупкого паперу, заготівки з кольорового паперу для нашої щіточки, клей, пензлик для клею та серветки. Але для початку підготуємо наші ручки до роботи. Узяли духмяне мило, добре ручки з ним помили, полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру.
Спочатку викладаємо нашу щіточку на аркуші цупкого паперу. Беремо прямокутник білого кольору, це будуть ворсинки нашої щіточки, та ручку ось таким чином. Беремо прямокутник білого кольору, змащуємо клеєм з однієї сторони. Та приклеюємо. Серветочкою притискаємо та забираємо зайві залишки клею. Потім беремо ручку нашої щіточки, змащуємо клеєм та приклеюємо ось таким чином. Не забуваємо користуватися серветочкою.
Подивіться, діти, яка гарна зубна щітка вийшла у мене. Тепер Оленка зможе чистити зубки кожного дня, і вони будуть міцні та здорові. Тож спробуйте і ви, малята, заплікувати зубну щітку. Впевнена, що у вас обов'язково вийде. Тож надсилайте фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!